Доброго дня, друзі! Я радий вітати всіх підписників каналу «Auto Expert Dnipro», а ті, хто ще не підписаний на наш канал, дуже раджу це зробити, бо в нас чимало різноманітних автомобілів, і преміальних, і не дуже, і нових, і старіших. І сьогодні нам на відеогляд на тест-драйв дістався ну, свого часу дуже популярний автомобіль. Зараз він популярний завдяки своїй невеликій стоїмості. Це Mazda 6 першого покоління. Дивіться, у нас є багато автомобілів у продажу, оце все у продажу, тому, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш канал. Ну і трошки зауважу про компанію Mazda. Це не самий великий японський автовиробник, проте у 2023 році він відчитався про продаж 1 250 000 автомобілів. І заводи компанії вже є у 16 країнах, окрім Японії. Компанія Mazda веде свою історію з 1960 року, коли почали вироблятися автомобілі з маленького двомісного купе R360 купе. На сьогодні вже історія компанії наліковує 64 роки. Наша Mazda 6 вироблена у 2006 році, і це авто першого покоління, яке прийшло на зміну моделі 626. Але не тільки прийшло на зміну, але компанія Mazda зауважила, що це більш спортивне містке авто, тобто так реформатувала свій великий седан. І навіть придумала лозунг для його просунення на різних ринках – це «Зум-зум». Наш автомобіль 2006 року – це вже авто після рестайлінгу, який відбувся у 2005-му. І слід зауважити, що на сьогодні у модельній лінійці компанії також присутня Mazda 6, але вже третього покоління, тобто автомобіль популярний і досі, а саме ця машина розійшлася мільйонними тиражами. Друзі, я гадаю, що зовнішність автомобіля і на сьогодні не виглядає такою вже досить застарілою, а у 2002 році, коли вона з'явилася, це був взагалі прорив. Оці от кристальні фари, оцей V-образний профіль кузова, задні кристальні фари, це тоді було дуже гарно виглядало. І також слід зауважити, що у цьому поколінні Mazda 6 було три типи кузова. Був седан, був ліфтбек такий, як у нас, і ще кузов універсал. Завдяки такому різноманіттю вибору кузовів, а ще вибору моторів, яких у цієї машини було 5 моторів у громадянських версій, і ще була така більш спортивна версія MPS, тобто загалом 6 моторів. Вона користувалася гарним попитом у країнах Європи. От саме така машина у нас завезена із Германії, і це дуже популярний у Європі кузов хетчбек або ліфтбек. Кузов ліфтбек виглядає дуже подібно до седану, в нього тільки трошки більш така з більшим наклоном задня стійка, а ще забезпечує класний доступ до багажного відсіку. Багажник тут у нас 500 літрів, півкуба, і завдяки тому, що кришка піднімається разом із заднім склом, доступ превосходний. Є гарно організований простір багажника, є м'які матеріали усередині, а є ще отакий от органайзер для інструменту, під яким є у нас маленька докаточка, яка, можливо, навіть ні разу не витягувалася у цій машині. Зауважу, наше авто з невеликим пробігом 165 тисяч кілометрів, і стан автомобіля такий, що він загалом відповідає цьому пробігу. А ще дивіться, як гарно їй пасує цей червоний колір, це металік, і як на його фоні класно виглядають оці кристальні фари, задні фонарі. Загальна довжина автомобіля мало змінюється від типу кузова. У кузові фастбек вона складає 4 метри 67 сантиметрів. Це такий по європейським зваженням, це середньорозмірний седан. Кліренс складає 160 мм, тобто це і не досить низька автівка. Як ми їхали на тест-драйв, ми переїжджали по різноманітних там участках поганенької дороги. Кліренсу вистачає для цього, але це і не кросовер. Простору в салоні на задніх сидіннях вистачає для людини середнього зросту. Так, я не достаю колінами до спинки передніх сидінь. Гарні матеріали, вони досить гарно збереглися. Машина 2006 року, 18 років, але матеріали класні. Тканина в нас, а ще є аудіосистема Bose з непоганим звучанням. Так, і також, ну, дійсно, підвіска забезпечує непогану керованість. І так от трошки валкувата. Може, трошки хотілося б, щоб ще жорсткіша була підвіска, але у нас така дорога зараз така з ямками, з коліями накатаними. Але, ну, непогано. Так, і у нас пришвидшення до 100 км на годину, заводські цифри – це 10 секунд ровно на коробці автомат. Я гадаю, що набагато ми від цієї цифри не відклонимося. Зараз спробуємо. Погнали.
Побуксував чуть-чуть. Насправді інтенсивний розгон, трошки чутно двигун, але у таких режимах вона крутить до повноцінних 6,5 тисяч оборотів. І гадаю, що ми не набагато відклонилися від заводських 10 секунд до сотні. Так, і, друзі, трошки розгляну комплектацію. У нашому автомобілі, як я вже казав, це тканинна обшивка, кермо обтянуто шкірою. Є отакі от вставочки під карбон, під такий сірий пластик. Непогано виглядає навіть через 18 років після того, як авто було произведено. Ще стереосистема Bose, я вже це наголошував, 6 динаміків з непоганим звучанням. До речі, приїжджайте на тест-драйв, продемонструємо. Є клімат-контроль, який класно підтримує, я гадаю, температуру. У нього лише одна зона. Йому вдається дуже добре підтримувати температуру. Звісно ж, гідропідсилювач керма, звісно ж, повний електропакет по склам, по дзеркалам, підігрів передніх сидінь, центральний замок. Начебто все. І повний комплект подушок безпеки. Це вже в 2006 році було стандартне обладнання. Тут фронтальні бокові і надувні шторки у стойках. А ще досить приємний витрату пального, там близько 9-9,5 літрів на 100 кілометрів. Так, друзі, а ще прошу зауважити, що в цьому автомобілі, в 18-річному автомобілі, фарбовано лише два елементи. Зараз я покажу які і покажу інші елементи. Тобто ми пройдемо лакофарбове покриття з таким от товщиноміром. І так, друзі, познайомив вас з Mazda 6 2006 року, 165 тисяч пробігу. Приємний цінник. Знаходимось у Дніпрі напроти річпорту на території автоцентру Volvo. Щоб нічого не пропустити, раджу підписатись на наш канал. Дуже багато цікавих відео про автомобілі ж, звичайно. З вами був Валерій. До нових зустрічей. Пока.
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.